Всім привіт! Мене звати Марина Шолох, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі і в своїй школі в'язання. Сьогодні вийде мій перший влог про мої в'язальні плани на осінь. Тобто те, що я маю зв'язати. Далі в цьому випуску ви побачите, я трошечки привідкрию занавіс своїх планів, бо насправді планів дуже багато, а руки чогось тільки дві, і ще потрібно іноді спати. Тому дивіться, насолоджуйтесь переглядом, але пам'ятайте про те, що все-таки про плани я вам розказала, але я не ті, хто зі мною знайомий давно, знають, що я не любитель в'язати один проєкт. У мене зазвичай 5, 6, іноді 7, це вже по дням тижня я в'яжу свої проекти. Тому паралельно з моїми ідеями, які ви почуєте сьогодні, пам'ятайте про те, що в мене ще є декілька недов'язів. Це чоловічі светри, які треба дов'язати на спицях 2,5. І так само в мене є, це вже не один проєкт, це вже декілька проєктів, які йдуть під кодовою назвою «Таємний светр». Тобто я в'яжу, і ви не знаєте, що я в'яжу, як я в'яжу, в якому кольорі я в'яжу. І всю цю красу ви вже бачите тоді, коли вона повністю відв'язана. Тому паралельно з тими проектами, про які я вам розкажу, в мене ще є два точно недов'язаних, які я буду трошечки показувати, але, можливо, не повністю. Ви їх побачите у всій красі вже після того, як вони будуть відв'язані. Хтось із вас спитає, чого в мене так багато на даний момент я хочу зв'язати якихось светрів. Ну і, в принципі, в нас залишилося менше, ніж 2,5 місяці, тут уже вересня, 1, 2 і закінчення. Значить, одразу розкажу. Ті проєкти, які я буду в'язати, там доволі таки для мене великий розмір спиць. Там спиці будуть 3, 3,5, десь отак. Тобто це не 2, не 2,5, все, що більше за 3, то в'яжеться доволі таки швиденько.
І от наші осінні проекти, те, що ми маємо зв'язати, точніше, я маю зв'язати в цю осінь. Значить, зараз розкажу конкретно про кожен з цих зразків, бо зразки відв'язані вже давно, деякі з них вже пораховані і просто чекають свій час, деякі з них вже в'яжуться.
Почнемо. Перший з моїх проєктів, який вже буде скоро підходити до свого завершення, це поло з букле. Я давно про нього мріяла, довго сумнівалася, в якому кольорі зв'язати. Зараз я вам його покажу. В двох словах, в'яжу я його з Baby Boucle від Печі Філаті. Отакий колір зараз не дуже добре передається. Це 450 метрів на 100 грамів. М'якусінька, неймовірно гарна ниточка. Вона просто неймовірна. І оскільки я люблю більш таке щільне полотно, то я додала одну ниточку 1800 метрів на 100 грамів. Це кашемір від Папі Фабіо. В житті кольори більш спокійні, от зараз на 100% не передаються. Це вже той проєкт, який добігає в мене кінця, я мала його звершити і я його зробила. Наступний, я би сказала, що це будуть два проєкти, які вже пораховані, розписані. Дуже давно я мрію про светр перлинною резинкою, чи кардіган, чи светр. Дуже багато в мене було відв'язано різних зразків. Випробування пройшла отака рванинка, як вона виглядає, чи подобається мені, чи не подобається, чи він буде повністю рівний. Значить, два варіанти буде. Отакий. Тут суміші різних ниточок, я вам зараз скажу. Тут в мене аж 7 ниточок. Продовження. 7 ниточок різних відтінків. 3 ниточки отаких яскравих ідуть, різні склади пряжі. Точний склад деяких ниточок я вже навіть і не скажу. Це знаю альпака сурі. В мене отакий невеличкий залишок, колір Каспіо називався. Це отака от слива темна і отака, да, фуксія. Цих всіх по одній ниточці, цих три ниточки. Так, стояти. І вийшла отака неймовірна краса. Сама залишилася в повному захваті, задоволенні від того, як воно вийшло. От, і тут воно непогано виглядає, і тут дуже гарно виглядає. Це буде светр з круглою горловиною, мабуть, з моєю крейслерською такою шириною 70 см. На рахунок рванини понизу я ще думаю, але тут буде точно кругла горловина, він буде затишний, широкий светр. Отакий мулінешний. Це те, що я маю, в принципі, до грудня встигнути зв'язати. Наступний так само перлинною резинкою буде в мене отакий мулінешний, сіро-біло-блакитний. Значить, в мене будуть тут от була така моточка, ті, хто зі мною давно, ви знаєте, що в мене є така проблема, в мене 4 коробки моточної пряжі, яку треба якось вив'язувати. Тож, отаке неоднорідне в мене, да, тонка ниточка, їй буде 3 складнення цієї ниточки. Одна отака, да, перлинка, начебто вона вам начебто зараз і передається. І отака ниточка, це 30 на 70 кашемір меринос, виходить отаке полотно. Мені так само подобається. Це вже буде светр не такий широкий, не 70, можливо, 65 см. І, що важливо, оскільки в мене не дуже багато отакої ниточки, і докупити її можливості нема, то тут будуть деякі експерименти. Буде В-подібний виріз, дуже глибокий. У мене немає його зараз, цього светра, як і попереднього яскравого, намальованого і побаченого десь, бо ті, що є, я вам покажу. Це поки що в моїй голові, але воно відв'язане, все прораховане і отак, можливо, буде різаний, можливо, буде не різаний. Є ще ідея відв'язати просто частинами оцей светр і пришити його на сорочку по типу ось оцього. Зараз ви все побачите. Але це буде вирішено після того, як я відв'яжу всі частинки цього светра. Мулінешні светри, оці перлинною резинкою, і цей, і блакитний, і яскравий мулінешний кольору фуксії, такої, да, орхідеї, вони всі будуть в'язатися окремими частинами і зшиватися. Потім вже буде вестися обробка. Це також те, що треба встигнути в цю осінь. Цей светр в мене він, я його вже бачила в житті, ну тільки в іншому кольорі, зараз покажу вам. Можливо, буде порізаний, можливо, не порізаний, от. Але він буде косами. І також мулінешний, як ви помітили, бо муліне воно поки що рулить. В мене є отака вже розмотана, щось я навіть пробувала з неї в'язати, але не в'язала. Це ниточка муліне, бачите, вона неоднорідна. Значить, тут в мене ангора, кашемір і шерсть мериносу. І я додаю, бо в мене є отакий тонкий кашемір, моточний, колись придбаний дуже давно. От, на повний виріб його не вистачить, я його додаю ось сюди. І, в принципі, на светр в косах саме те, що треба. Мені дуже сподобалось. Светр в косах вже у нас є, ви його на початку побачили. І це також в цю осінь.
І ось наступна краса. Це в мене отакий вже так само відв'язаний зразочок. Мені сподобався. Тут спиці, наскільки я пам'ятаю, в мене 3 були чи 3,25. Десь так, але це набагато скоріше буде, ніж на 2, да? В спицях номер 2. Це отакий шнурок нейлоновий, в який набита, да? Це, ні, навіть не шнурок, я вибачаюсь. Но якось отак от скручений, це моточна ниточка. От, на основу з нейлону намотана це бейбі альпака і меринос. Мені здавалося, ні, такий шнурочок, він просто ось, дивіться, бачите? Такий шнурочок, він просто такий неймовірно легенький, отакий, бачите, навіть утоншується. Бейбі альпака, меринос і нейлон. Кареса артикул, це моточка, купувала колись на Ярна пряжі. От в мене багато моточків, купленої там, тому не дивуйтеся. З цим артикулом я вже працювала. От, значить, в мене в кольорі смородини відв'язаний светр колоски. На моєму YouTube-каналі він є, я розказую, як я його в'яжу, візерунок також є, можна повторити. І буде отакий так само светр з Pinterest. Я вам його зараз покажу. Мені він сподобався, звичайний, лаконічний, теплий. Чередування отаких кіс і лицьових рядочків доволі таки цікаве для мене, тому так само це буде повторення просто моделі з Pinterest. І це також треба встигнути в цю осінь.
Тож, ви подивилися на мої плани, на мої проекти, на кольорову гаму, яку я в'яжу на даний і буду в'язати в цю осінь. Хоча ще вам скажу по секрету, десь треба всунути кардіган, бо в мене нема кардігана, але є відв'язаний зразок на той кардіган. Спиці 2,5, все, як я люблю, ви пам'ятаєте. Одразу звертаюсь до тих, хто мені зараз напише: Маріна, навіщо ти розказуєш про свої плани, бо це ж хтось може відв'язати. Дай Боже, щоб хтось відв'язав так, як я, це скоріше за мене і в тих кольорах, у яких я собі це планую. Бо доволі таки складно, да, підібрати все те саме у тому самому кольорі і зв'язати. Мені не шкода поділитися своїми планами, своїми ідеями, бо зазвичай, як показує практика, повторити щось настільки класно, наскільки може зв'язати це людина, яка задумала, яка придумала це, доволі таки важко. Тобто у кожного це виходить унікальна річ в якомусь своєму повторенні. Тому маю надію, що ви насолоджуєтесь переглядом, <laughs> насолодилися переглядом цього відео. В'яжіть в задоволення, до скорих зустрічей. Я пішла в'язати. Планів багато, 2 місяці попереду.